Всім привіт! З вами я, Ілля. Граємо сьогодні The Baby in. Подивіться на цього малого. Подивіться в його очі. Малий. Що ти? <laughs> Такий сумний. Скучив за мною? Скучив за мною? Не обісрався за той час, поки мене не було? Так. Добре. О, котик. Добре. Щось мало бути якась зміна на картині. Так, грай. І чого я хотів зайти за Baby in Yellow, ми вже і грали. Але я цьому малому даю бутилку, і коли міняю памперси, відбуваються чари. Такі чари, я їх зробив, я їх сам розробив. Це вже буде не немовля в жовтому, а немовля в рожевому. Або дитина в жовтому, або немовлятко в жовтому. Ну, як хочете, але в мене буде немовлятко в рожевому. Я буду називати немовлятко. Ну, немовля скорочено. Ніж немовлятко. Get to baby the bottle, bottle. Та, він голодний, голодний. Та ще погодувати треба. В холодильнику. Бутилка де? В холодильнику. Зголоднів, зголоднів. На. Обісрався. Ладно. О, тут десь котик. Так, котик. Точніше, душа. Big mod, Big Head mod. Добре. Є. Чари. Казав, буде чари. Є чари. Вже не Baby in Yellow. Немовля в жовтому, а немовля в рожевому. Давай спать хоче. А, що в баскетбол пограємо? Давайте в баскетбол з ним пограємо. Чи ти вже трохи? Тихо. Давай.
Дивіться. О, не зловив, не зловив. Оп! Ай. Ну, засміявся. Ну, це ми. Йой, сальто зробив, сальто. Бачили? А! Бачите? О! Спайдермен! Людина павук! Малюк людина павук. Добре, давай. Давай. Ноги рівно, ноги разом. Ноги разом, руки на пояс. Ноги разом, руки на пояс. Ноги разом, руки на пояс. Поїхали. Ноги разом, руки на пояс. Добре. Ноги разом, руки на пояс. Є. А, чекай, бо назад кинув. Ладно. Вісім разів позабивали. Добре. Пішли вже спати лягати. Скажу в мамі, що в баскетбол грали. Лай, лай, спи, спи, спи. Find the storybook and sit down. Я вже на англійську, бо все знаю, все. Принц та котик. Будемо читати. Зайшов котик до малого, коли він спав, і каже: "Подивись, подивись, я знайшов прекрасний сад". Вони разом дружньо вибігли на вулицю. Я й не встиг. Що там далі було? Подивись, які вони, точніше, вони зайшли в той сад. Сад був дуже прекрасний. Подивись, які прекрасні дерева. Потім вони далеко гуляли, гуляли, зайшли дуже далеко. Подивись, тут фонтан великий. Далі не буду читати. Але принцу, принцесі вже в нас, принцесі Не сподобався сад та почав ламати все. А кіт каже, це була погана ідея його туди вести. Кінець. Що, заснув? Заснув. Leave and close the door. Wait for parent. Watch TV and first sofa. А що це таке софа? Хто знає англійську? Напишіть в коментарях. Я в Duolingo вчу, але менше знаю, лише знаю tea, coffee, sugar і milk. Milk – це молоко, tea – це хотів сказати кава. Чай, чай. Так, ще чотири треба. Душі.
Няня.
Так, о, три душі. У нас вже три душі. Так, холодильник закриваємо. Хух, добре, що кімната провітрилась. Дивіться, він сам. А, take to baby to eat. Так. Заспокоїв тебе. Все, принцеса. Давай спать. Давай, давай. Давай. Та обернись ти гарно. П'ять це кот, після кот. На кот. Leave and close the door. Chill out. Watch TV. Та малий же ж спить? Спить. Не. Хух, добре. Я підходив до тих дверей. Ладно, дивимось телевізор. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Зараз буде погано. Не засинай, зараз буде погано. Не засинай. Да ладно. Загрузка. Загрузка. Давай. А, ніч два. Так, хоча в мене виходило. Вийшов. Я виходив. Ніч друга. Дитина. Легін, легін. Що це легін? Що це легін? Зараз. Терміново російська треба.
Так. Сміється. Дивись, правда запах. Нянька, я ж прошу, не треба. Ладно. На німецький. English, English. Press to start. Press here to start. Натисніть сюди, щоб почати. Добре. Feed baby. Get the bottle. Я вже знаю, що вона знаходиться тут. <laughs> Телек дивився я, та. Bottle, bottle. Чуєш, мала? Вже буде в тебе кличка мала. Сідай, sit down, please. А, don't push the horses. Так, це можна вмикнути, да? Я це пробував, коли вперше грав. О, бутилка. Її раніше там не було. Give a bottle to baby. Все, підгузники міняйте. О, зараз буде повний капець. Та я ж тебе поклав. Все, зараз будуть. Та підгузники. Я все пам'ятаю. Я пам'ятаю, що підгузники будуть тікати. Не смішно. Куда, куда? Я за тобою, я за вами не встигаю. Куда, куда? На. Є. Дін, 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 дон. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John, are you? На. Все, зараз очі зміниться. Опа, опа. Все, давайте покидаємо її. Давай. 10 спроб. 11. Є 12.
Трималась. 14. А. Ладно, take baby to bed. Покласти спати. Ну на. О, чуєш? А що буде, якщо тобі дать не потрібні всі іграшки? Крім котика. Так. До речі, я дивився склеп і там бачив, що не було в оновленні Black Cat казки про баранчика, а в мене щось є. Плюшевий. О! Душа. Добре. Принц та зайчик.
When the rabbit came to visit,
Так. Коли малюк побачив зайчика, то зайчик подивився на нього. Час гратись. А він великих червоних очей дуже боїться і втік. Та що можу зробити? Так все так в казці пише. Ага. На. А, не буде такого, як в ній. Ладно, хай буде так. Ти що можу зробити? Так все в казці пише. Ладно. На. Стрес так. І все це пропускаємо.
Спить, спить. Та все добре буде. Leave and close. Chill out. Watch TV and sofa. Напишіть в коментарі. Гості прийшли. А, я думав, вже гості будуть приходити. Думав. Він зайчика кинув. Він ненавидить зайчики. Дивіться, така казочка була про зайчика. І за це він ненавидить зайців. Поняли? Це логічно. Він ненавидить зайців. Але Night 3, ніч 3. Chilled out. Watch TV and sofa. Йой, не пам'ятаю щось, що таке було. Заспокоїти. На. Маленька. І вже знаю, який зробити скріншот. Зроблю із малим і зроблю таке, що він в стилі дівчинки. Йой, щось екран. Leave and close the door. Я щось закрив двері. А, ні.
Не можу без нього Додаток називається GetContact.
До речі, ось вам прекрасна порада.
Тепер я можу бачити, як інші люди підписали мене у своєму телефоні. Знали б ви, що тут написали про мене. Я і красуня, і номер один. Навіть
Це була. Тепер буде реклама. Ладно, leave and close the door. Chill out. Find something eat. Зробити тостер. Все, зараз буде. Зараз будуть відбуватись. Я все пам'ятаю, все. Yes. Давайте лише сиром зробимо. Make toaster.
Тепер в холодильнику стоїть бутилка. Але вже мала здуріла. Я думав, коли одягнемо костюм малої, вона буде як нормальна. А вона дійсно дуже здурна. А, нам треба за шматками піци. Точно. О, бутилка. Добре, давай, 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 давай. Де то вихід? О, ні, не туди. Нам треба було туди. Ха, з дев'ятого вийшло. Ну, та, і в неї очі як в неї. Цікаво, як вона буде виглядати, коли вона буде літати і коли буде чудовище. Без корони! О, це скріншот. А, його вже не можна спіймати. Бутилка, бутилка. Тут ще. Є. Є. Давай, давай, давай. Неси, неси, неси. Пипка. На бочок і в люлю. Давай, є. На бочок і в люлю. Йой. Хата брудна, вже мама твоя буде сваритись. Замкнено. А. Йой, такого не було. Я не знаю такого. От такого я не знаю, як вона у стилі величезної дитини, як вона. Добре. Лай, лай, спи, спи, спи. Та обернись ти гарно. Добре. Покласти іграшку на баранчиків. Добре, будемо як склеп читати. Жив собі баранчик. Ні, не будемо читати, а будемо пропускати. Скажемо, що вона називається «Жив собі баранчик».
О, нарешті, хоч одна казка йому сподобалась. Хоп! Опа, Gangnam Style! Good night. Яке good night? Я думав, good morning. Ладно, ставте лайки і підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще крутіше. Всім па-па!